А гарбузи оце, чи ти, моя дитина, звідки?
Всім привіт! У нас локація не міняється. Знову те саме, знову город, знову сапання. Сьогодні вже навстойки.
Ну, так зразу рак, а тоді навстойки.
Ну, спершу ми помідори обгорнули, я покажу.
Ну,
Треба до неділі досапати, тому що потім свято і все. Сьогодні, дякувати Богу, доща не було. Зранку там щось погриміло, покапало маленький. Але на протязі дня більше не було. То хочемо сьогодні вже подужати наше сапання, а на тому городі залишиться там кавуни. Ну, картопля, само собою. Мамулечка, поверніться. Ко мне передом, <laughs> к лесу задом.
мені так.
<laughs> Вже такі втомлені, що ніби і тут, а ну що, не треба нічого щупать, вивозить. Чистенько, але бур'янець густенько. Але вже так натомилися, що тільки перебираємо ногами да руками. Хлопці десь косять. Сміється. У нас сьогодні стояни да сідла. Ох і потомилися ми.
Мульча загнала в доску. Мульча мені боїть. Ой, господи. Мульча, пульча так. Даєм тільки так, наче загрібаю, а не сапаю.
На голові ось двісті двадцять.
Да що херня.
Ось все. Грудку розбивай. Оце сапаємо. Хоче, хай бур'ян росте, хоче, хай не росте.
Я вже сюди не прийду.
Я теж не буду йти на цей город. Все. Хіба що то буду йти.
У мене вже гарбузи, поки я гарбузи вже кашу буду гарбуза варити завтра.
<laughs> Уже і сапою я сюди йти не буду.
З косою.
Ото тільки коса осінню все покосить. Ви що, це вже ми який? Третій?
Четвертий.
Четвертий?
Четвертий раз вже засапаю.
Четвертий раз сапаємо. Да вчора так перетомилися, да й сьогодні. Ну сьогодні хоч не жарко на вулиці, бачите, я в жильоті. Мамка теж в кофті. Ну, трохи вітер притих, а то такий вітер гарний.
Все. Хто б оце досапав? Нам щось щас покажу. Оце <laughs> вже потомилися. Оце осталося гарбузів тут трохи. Кавуни і отам три, кіл... три кілометри кабачків. Питається, нащо стільки? Щас ще їх треба сьогодні собрати. Ще треба...
На ні.
<laughs> Да.
А що ти забери зато насад
Ой. Ну чого ж на гній викинув? Ну так отдамо кабану, отдамо да курям, хай клюють.
кабану.
Оце, оце розтуди його нехай. Садимо, дороге насіння купляємо. Тоді сапаємо літо, спини не вигинаємо. А тоді стільки навродить, що куди його? Кабану да курям, да уткам. Два кабачка і жаримо.
Я хоч цибулі менше серед посадила, а то ж одинадцять кілограмів. одинадцять.
Ну так з тобою ж кожну весну, кожну, кожну весну ми ж з тобою воюємо, що давай менше садить.
Шість на зиму і п'ять на весну.
Ні. А вдруг не вродить, хай буде більшенько. А тепер ось щас, оце, мо дасть Бог, досапаємо сьогодні, піду ось по тачку, буду кабачки збирати. Свиням буду віддавати да курям, хай клюють, тому що їх в'яжеться дуже багато. А як не зрівати, то вони
Не будуть родити.
не будуть да в'язатися. Все, сьогодні пересапали, помідори обгорнули, огірки усе перебігли. У нас уже в таких огірках ті, що стеляться. Дивіться, знайшла два огірочка, яких гарних. А якби от її не позривала до четвертого листочка, ото вам такий інтернет. Люди обманюють на кожному кроці. Не можна нікому вірити. Хотіли сьогодні зібрати кабачки, не будемо. Уже дев'ять годин, мабуть, навіть більше. Бо Серега прийшов, сказав іти до хати, бо скоро повинні вимкнути світло. А на вулиці холодно, в душі не покупаємося. То будемо йти до хати. І хотіли сьогодні ще й капусту побризкати, уже все на завтра залишається. Потомилися, ідемо від...
Хай наїдається білокрил.
ідемо відпочивати. Да, мамка каже, хай наїдається гарно білокрилка, бо завтра буде їй коктейль Молотова.
І завтра тоді вже позбираємо і кабачки, бо хлопці косять, то забирають траву у тачку. То дві тачки всі зайняті травою. І хочемо ще завтра посіяти <laughs> мало кабачків, кабачків посадити. <laughs> Да, цього огірка, щоб пізніше було. Щоб, щоб до осені.
Лучше огірків у нас є тут рядок і там.
Да два кубаха кинуть кабачка, хай буде. На осінь молоденький.
Ось що.
Ну, давай тут того рядом посадимо всю.
Да. Я зараз із сапаю.
Отаку. Щас я сапаю. Ти сапай вже це.
А, що я вже досапала.
А вони ж такі гарнесенькі, ці кабачки. Да нема коли їх готовить. З цим сапанням, поки посапаєш, то вже втомився, так не хочеться не їсти, не готовить їсти.
Яке їсти? Зараз ми це лягати спати. Ні, я не буду сьогодні.
Сьогодні не будеш. Учора не мила, сьогодні не будеш, теж в кульку будеш.
У кульку, бачиш? Вчора такі руки були, і сьогодні та на що митися? Завтра ще попирскаю тоді.
Ще сьогодні холодно, так взагалі.
На що митися? Тепліше, тепліше спать буде мені.
Холодно, сьогодні холодно, холодно. Сонце вже сіло, ми як завжди. Вже на вулиці людей нікого не видно, а ми ще на городі махаємо сапами. Фух, щас ще подосапуємо і біжимо до хати.
От ото кущі там два куба, і більше нічого садити не буду.
Ні, там коло стежки ми не будемо садити, а тачку як ми будемо їздити? Ми отут посадимо, де ти щас сапаєш.
А.
Да по кольці поставимо, щоб не так, як з кукурузою. А там огірків понасіваємо, чи будуть, чи не будуть.
Ой, такі добре осінні. Не гірші.
Ось ще на цій картоплі плоскуха піднімається, картопля відцвілася, ну нехай стоїть. Будемо копати і слідом виривати, тому що, ну її.
Все, пошли.
Все, досапала я оце, а я язиком чешу.
Хай сохне.
Дивися, а цей, а ні, ось є кабачок. Он який довгий.
Наче балерин.
Довгий-довгий. А в тому році оце ці довгі були до морозів, да, дуже пізно.
Да, були до морозу. Оце ж було б їх записати, які сорта.
А, якби ж було б. Вони так довго, і воно якось плелися, ці кабачки, і на цьому, на хвостику все цвіло, цвіло і в'язалося, поки мороз не вдарив.
Ось. Ось.
А я, по-моєму, відео знімала в тому році. Показувала, що дуже довго були кабачки, як ніколи. Мо це вони і єсть.
Ось можна кабачки вткнути.
А тут ми опять ще окріп посіємо, бо мало ж.
Ну, давай.
Нам мало, ми бачите, щоб ніде земелька не гуляла. Скрізь все засіваємо, все засаджуємо.
Стоїть рідненька, жде своєї черги.
Що?
Ну хто?
А, порічка.
Порічка хто ж. Оця така солодка.
Бо вона доспіла.
Оця біла, красна кисла, як.
А. Ну, в ній ка- тих камінчиків, Аню, ужас.
М-м. Як їсти, воно не відчувається. І знаєш, що я хочу? Трохи кущовки зірвати і петрушку молодої можна посолити у баночку.
І посоли. І окропу.
І окропу там, поки ще зелений є, зробити це асорті, да.
А сорті. А все посипала, би руки, блядь, обсохли. Ну, хватить.
Вже треба ось цю копати цибулю.
Пошли. Це після зеленої.
Після зеленої вже не встигнемо.
А вона ж так погано копає.
Черешня ось яка доладня, дивіться.
Ага, агромаркет.
Угу.
Плотню прислали. Пошли.
Так, все, ми пішли до хати. Ми на городі порядки наводили. Хлопці ось покосили під двором і в дворі. Тільки ось не вирвали у колесі глуху крапиву. Угу. Все гарненько покошено, прибрано, на городі порядок, під двором порядок. Всім добрий ранок. Прийшла на город, буду збирати врожай, вірніше на свій базар. Вже зрізала капусти. Хочемо на зелену неділю приготувати оці голубців домашніх. Вірніше, з домашньої молодої капусти, не домашніх, а голубці у нас завжди домашні, ми ніколи не купуємо. Зрізала капусту, тому що цю будемо обробляти зараз від білокрилки. То нарізала на голубці і так положимо в холодильник, тому що декілька ж днів не можна буде нічого звідси брати. А вона он заїда страшне. Ну, ця більша, яка схватилася, покрутилася, то вже їй не страшно молоді, а оцю треба обов'язково обробити. Зараз буду збирати кабачки. Бачите, приїхала, куди буду збирати. Отак в селі збираємо врожаї. Не в руки, а в тачку.
Я що, А помідори побрів. Подушку?
Дивися, хватить, я нарізала.
Хватить. А це ось попирскаємо. Зараз помідори, а тоді капусту, бо що ж після капусти на помідори подіє, так?
Угу. Ну да. Ось такий врожай у нас кабачків. Ну і капуста я тільки що вам показувала. Все, везу до хати. Зараз будуть в мене ситі і качки, і курі. І всі на світі. Тікай, бджілка. Де ви там? Щоб хоч на вас не кинуть. Дзюбайте, вони молоденькі. Снідайте. Зараз вам води треба поналивати, помить. Довгий який.